В Женеву попало.
Липень двадцять третього. Російська балістика влучає у верхні поверхи одного з житлових комплексів Дніпра. Квітень двадцять четвертий рік. Російська ракета влучає у п'ятиповерхівку в середмісті. Внаслідок атаки повністю зруйновано квартири на двох останніх поверхах. Червень того ж року. Знову ракетний удар Р Ф по Дніпру і знову по житловому будинку. Квартири з десятого по п'ятий поверх зруйновані. А це вже липень двадцять п'ятого. Ракета армії Р Ф влучає в останній поверх одного з будинків у центрі міста. Тоді тут загинуло двоє людей. Це останній двадцять шостий поверх житлового комплексу в середмісті. Загалом тут частково зруйновано кілька верхніх поверхів. У момент атаки подружжя, що загинуло від ракетного удару, перебувало тут, у власній квартирі.
В цьому будинку на двадцять четвертому поверсі я і жила. Ми можемо бачити на двадцять шостому поверсі пошкодження дуже великі, на двадцять п'ятому вибиті вікна, ну і на поверх нижче жила я, там видно моє вікно.
Марія разом з братом мешкала на двадцять четвертому поверсі будинку, куди в ніч на двадцять шосте липня влучила російська ракета. Каже, завжди мріяла жити на верхньому поверсі. Однак через обстріли Дніпра армією Р Ф вирішила звідси переїхати.
Коли були масові атаки шахедами, дронами, стало дуже страшно. Мене всі, мені всі вмовляли відсюди з'їжджати, мама, тато, друзі, тому що це достатньо високий поверх. Дуже не хотіла розставатися з цим видом з вікна, але, чесно, було страшно.
Марія розповідає, коли жила тут, щоразу спускалася до найближчого укриття – паркінгу. Каже, коли дізналася про загибель подружжя з двадцять шостого поверху, була шокована.
Дуже співчуваю родині. Я думаю, що Бог відвів від цього, тому що буквально два поверхи вище і все. На цьому місці могли б бути ми з братом.
Вікторія приїхала з Харкова. Там мешкає на передостанньому поверсі висотки. Каже, в Дніпрі планує принципово винаймати квартиру на нижніх поверхах або приватний будинок.
Живем на восьмом и, и очень страшно. Когда сбивают над головой, очень страшно. Но лучше частный дом. Куда-то подальше.
На п'ятому боїмося, тому що коли летять безпілотники, ми ж розуміємо, що ми крайні.
Я на одинадцятому в цьому будинку. Ну, страшно, а що, а що робити?
Андрій разом з батьками мешкає на двадцять п'ятому поверсі однієї з висоток Дніпра. Розповідає, з власного вікна може бачити наслідки російських обстрілів у різних частинах міста. Додає, любить свою квартиру за панорамний вид на місто, тож переїжджати не хоче.
Батьки не задумувалися над переїздом. У них така позиція, що ну, це наше майно. Поки Нема такої необхідності, щоб переїжджати.
Рієлторка Вікторія Чижова розповідає, після масованих атак на Дніпро попит на квартири на останніх поверхах знизився. Особливо, каже, в тих районах, де були влучання або падіння уламків на дахи будинків. Додає, клієнти в запитах просять квартири з наявністю технічного поверху. А ще, каже, з'явився новий термін – «шахедна сторона».
Я питаю, як це шахедна сторона? Е, зачасту люди кажуть, або углова квартира, це поверх восьмий, дев'ятий, десятий, буває і чотирнадцятиповерхівки і вище. І якщо ще дом стоїть, стоїть либо углом, або півколом. По практиці, навіть там, де було влучання, проходить неділя, дві або місяць, і люди готові роздивлятися там. Там зазвичай вартість дешевша.
Речник Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк каже, будь-який поверх може бути небезпечним під час атаки. Додає, якщо на даху будинку є технічна надбудова, вона може врятувати від падіння уламків.
Ну, не можна так сказати, де буде безпечніше. Ми можемо спуститися на третій, четвертий поверх, а ракета залетить на третій, четвертий поверх, а верхні етажі будуть вціліють. Яка саме частина впаде? Якщо той шахед збили і він вибухнув у повітрі, падають одні уламки, але також, якщо він був підбитий і падає бойова частина, тому тут однозначно сказати не можна.
Сергій Ковтонюк розповідає, якщо через влучання або падіння уламків в оселі пошкодження незначні, потрібно спуститися вниз та вийти на вулицю.
Обов'язково спускатись по сходових клітинах, ні в якому разі не користуватися ліфтом. Якщо ж так трапилося, що є задимлення у під'їзді, ми щільно закриваємо двері і вже чекаємо рятувальників.
Найголовніше та найдієвіше правило під час оголошення повітряної тривоги, каже речник Де Ес Ен Ес, перейти до найближчого укриття. Тим часом в одному з житлових комплексів, куди в ніч на двадцять шосте липня влучила російська ракета, триває демонтаж зруйнованих конструкцій. Про це Суспільному не на камеру розповів один із будівельників. Згодом пошкоджені квартири відновлюватимуть. Роман Михальчук, Олексій Коренєв та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.